Один, два, ялинонько, засяй!
Три, ялин. Ще голосніше. Напевно, не всі нам допомагають це зробити. Ну ще раз дружно.
Усі, хто на сцені, також разом з нами, і всі ми разом.
Почали.
Один! Засяй!
Не хоче.
Святий Миколай, можливо, ти нам допоможеш в цьому.
Звичайно, я допоможу.
Не, не відходьте від мікрофону, будьте разом з нами, щоб ялинка почула вас.
Якщо... І так приготувалися, дорогі наші любі діти, всі дорослі, всі присутні тут на цьому святі. І так ще раз. І один, два, три, ялинонько, засяй! Заплескали.
Ось воно справжнє диво! Що ж, друзі, давайте ще раз поаплодуємо цій чарівній, чудовій, неповторній миті. І ми дякуємо усім, хто допоміг нам засвітити вогні на нашій ялинці. Наше свято починається!